Сьогодні в відео у нас такий автомобіль, це ви вже зрозуміли, Audi A п'ять, куплений в дев'ятнадцятому році, перша реєстрація кінець вісімнадцятого року. Чому саме такий автомобіль, хто його купив, для чого він, зараз вам розповім. Було замовлення від клієнтів, це має їздити дівчина на цьому автомобілі. Розглядались також консервативні такі кузови, тільки в кузові седан, не дивились паркетники, не дивились універсали, мав бути легковий автомобіль, обов'язково на повному приводі. Це було або Audi, або B M W. Е, моделі, значить, А п'ять, А чотири, А чотири навіть, перепрошую, не розглядали, тому що не подобається, як вона кузов виглядає. Ну, ще, можливо, А шість. Далі по B M W це могла бути трійка, четвірка і п'ятірка. В той бюджет, який був в першу чергу заданий, були в автомобілі максимум нормальних станів, це з чотирнадцятого, ну, крайній це шістнадцятий рік, і то там мав бути дуже великий пробіг. Бюджет збільшили, почали розглядати варіанти від вісімнадцятого року, натрапили на такий варіант. Основні вимоги, що для клієнта було важливо, це повний привід, це А п'ять стилістика, спортбек, ліфтбек, ну такі от кузови подобались. Дотримана. Також обов'язково було, якщо B M W, він мав мати М-пакет, якщо Audi, він повинен був бути тільки на S-Line. О, так що дивимося, А п'ять дві тисячі дев'ятнадцятого року, вісімнадцятий рік кінець, на LED фарах попереду, парктроніки попереду, на S-Line, бачимо, як відрізняється передній бампер від стандартних варіантів. Дивимося збоку, також в автомобіля присутні були диски на літній гумі, такі ж самі дев'ятнадцять, тільки називались Audi Sport. Зараз прикріплю фотографію. Скрізь шилдики S line, S line це йде як зовнішній, так і внутрішній. Дивимось, позаду дуже гарно виглядає, камера не передає цього, як світять фари, наскільки в них насичена червоний колір, S line позаду бампер. Камера заднього виду, бачимо, електрокришечка багажника, чорна стеля, інструменти, всякі там акумулятор, все тут розміщено. Тут сто дев'яносто коней, повний привід.
Заглядаємо в салон, отакі от топові сидіння. Кліма позаду є. Автомобіль без будь-якого детейлінгу, нічого не готувалось, не полірувалось. Будемо це робити з часом. Витягувати вм'ятинки, різні дрібні дефекти. От, якщо присутні. Сабвуфер в автомобілі також присутній. Е, взяв автомобіль, крім зовнішнього вигляду, ексклюзивністю. Так, трішки, можливо, він став дорого, але подивіться на ці сидіння з масажем, з електроприводом. S line кермо. І дуже важливим, що впливає завжди на ціну, це оригінальний пробіг, тут його сто дев'ять. От. Два комплекти гуми, камера, електрокришка багажника, підігріви там, сидінь. Всього, в принципі, є все необхідне. Да? Трьохзонний клімат, коли тут екранчик, а не якась кнопка, яку потрібно крутити. Це змінює візуально все. Коли в тебе чорна стеля, це все якось додає цим сидінням салону спортивного характеру. І автомобіль виглядає зовсім по-іншому і дає зовсім інші враження та емоції. Тому, якщо комусь потрібні такі варіанти, звертайтеся. Нормальні ціни, запам'ятайте, коли ми говоримо за ціни, це тільки можна знайти на аукціонах. Тому що їхати в Європу, купувати будь-де, чи хтось їх сюди пригнав, це є вже бізнес. Ми купуємо від перших власників. І скільки на ринку за неї бажаючих є віддати, стільки він і коштує. Коли автомобілі перепродають вже, так само як ми перепродаємо ті автомобілі, які купуємо на продаж, на них мінімум хтось заробляє там десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків. Тому якщо ви хочете зекономити дуже значну суму, чим дорожчий автомобіль, тим більше, і там і п'ять тисяч доларів, і чотири, звертайтеся. Для вас дуже важливим фактом повинно бути те, що це надійність, що ваші кошти нікуди не пропадуть, що від моменту отримання до моменту, коли вам віддають автомобіль, за це все відповідають. Це не хтось якісь там тіктокери, інстаграмщики і так далі, яких сьогодні мільйони. Ви не знаєте, навіть не уявляєте, де ті автомобілі беруться, через кого вони беруться, скільки рук проходять, на якому етапі хто на, на вас скільки заробляє. Ми купуємо напряму. Для того потрібно мати свої фірми в Європі, не посередників, не платити нікому відсотки і так далі. Тому звертайтеся, і ви отримуєте безпеку, гарантію своїх коштів і отримуєте по гарним цінам автомобілі, будь-які, від дешевих до дорогих. Тому всім гарного дня, вечора, бережіться.